Яку таку силу ви блокуєте, ховаєте, і як її розблокувати, як діяти, яку таку силу? Ого, сила імператора. Панове, ну ви тут можете кордони, загарбувати нові території, вибачаюся, але ж це імператор, це людина, яка може будувати структуру на довгі роки, яка може керувати структурами, яка може робити щось таке абсолютно фундаментальне, непохитне. Боже, на дну колоди ще імператриця. Слухайте, ну... Ви, якщо ви захочете, ви можете просто тут відкривати всі двері, домовлятися, укорінюватися. Розумієте, це, це дисципліна, це імператив вашого стану. <clears throat> Це якщо ви щось захочете, то завтра всі будуть поруч з вами, бо ви можете керувати. І це така енергія, коли ви можете діяти швидко, десь загарбницько, але вам буде дана така енергія, яка буде проламувати будь-які там бар'єри, якісь обставини. Потуга, абсолютна потуга, готовність не тільки за себе брати відповідальність, але й за інших, вести за собою. Якщо, наприклад, хочете на нову роботу, будь ласка, підвищуйте ланку, можете зазіхати на якусь ще більшу заробітну платню, виставляти якісь свої там умови, ну, більш такі для вас привабливі, да, тому що у вас, коротше, ви в такому стані, коли ви можете от просто отак от всіх взяти, бо у вас абсолютна сила, контроль над ситуацією, непохитність і готовність до чогось дуже довговічного і фундаментального. Ну, дивіться, ну кожна карта, знову четвірка, переводиться, прикладається як могутність, тобто ваша могутність і непохитність зараз це такий, а якщо це, наприклад, ваша сила як стан, то ви зараз настільки цілісні, настільки потужні, настільки, ну, можна сказати, десь, може, і закриті в собі, але це і є така, таке глибоке сполучення із самим собою. Абсолютна могутність, абсолютна цілісність, непохитність і сила слова, і дії. Сказати, що вам допоможе розблокувати цю енергію? Що допоможе? Ну, якийсь випадок, якийсь е, випадок, який або хтось, хтось щось може сказати, якийсь так, слухайте, ну, хтось запропонує або десь заробити грошей, або на щось піти, або з кимось а, в якусь колаборацію вступити. А чого ви взагалі блокуєте цю енергію? Чого? Ну, того, що, можливо, раніше десь опикалися. Не хочеться якось ризикувати, боїтеся програти, не хоч... не... є, є якась зневіра, да, якась позиція жертви, на когось образи, ну, щось таке, знаєте, із минулого, що у вашій матриці там не дає вам змогу зараз знову вільно рухатися. Але я вам кажу, що треба зараз цим скористатися. Ну, по-перше, ви зараз можете побачити, що всі ці сумніви, сумніви, вони у вас, це лише ваші думки, і направити навпаки свої думки до статку, до гармонізації, до, от побажайте собі нового рівня, побажайте собі нового рівня, можливо, знаєте, як фізичного існування, матеріального, так от якогось, можливо, сердечно-душевного, да, психічного, у кого як, у кого де болить. От побажайте собі, заволійте, бо міці і потуги у вас вистачить.